Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас, вгадайте, що почалося? Ну, звичайно, в моєї хом'ячихи почався капець. Вона знову у нас тут бігає, жре все подряд, переворачує все. Ні, а що я можу зробити? Вона то переворачує. Я взагалі надіялась, що вона тут спуститься, але ага. Фіга. Джень, не жри нічого. Ти і так поверх один розваляла. Настраюватися тепер. А! Зачем ти його засовуєш туди собі? Поверни все. Не кусай мене, прошу тільки. Ось там ось можна спуститися. Я се... Дженніфер! Навіщо ти валяєш будинок? Господи, поможи. Поваляла все зверху до ніг. Ні, не жри, це ялинка нес'їдобна. О, я тебе приб'ю за те, що з'їси пластилін. Не трогай хомячків, вони з пластиліна, господи, поможи. Куда ти полізла? Дженніфер. Божечки, вітай. Ні. А, не кусай, це ж не... Боже. Я тепер не можу пускати хом'ячиху просто так в дім, вона все жере. Головне, щоб хомячків з пластиліну не погризла, не йти туди. Ти і так там все перевернула. Я зрозуміла тебе. Іди сюди. Ну перестань. Не трогай нікого просто, ти так можеш? Поможіть. Поможіть мені, вона ж тут все перегризе. Вона все валяє. Ця містична сила ламає будинки, меблі в квартирах. Дженні, перестань! Боже, допоможи. Забираємо все, що поваляла моя хом'ячиха. Мені опять все настраивать, я тільки будинок починила, вона опять все валять. Боже, бережіться всі! А, Дженніфер, де?
Я думала, це капець все. Не гризи! Не гризи, господи! Перестань! Все, друзі, будемо перенастраювати. Ой. Я ж це ставила ось так, ось все красиво. Дивіться, що сделаю, если я опять поставлю. А там провода, Дженнифер! Амено, амено, латире. Латире. Ну, я поставила и... Стой! Ходи на така. Поваляла. Господи, Дженнифер. А! Ця містична сила ламає будинки і їхні меблі. І що? Оп! А! Не трогай, не гризи! А! Йенніфер, твою мать. Що ти таке бешене? Ух, тепер ці всі штуки треба повертати на місця. Картонки забираю, поки подивіться на цю хомячиху. А-а-а! Зараз ми з вами, друзі, все виправимо. Поки це ставимо сюди. Зараз будемо все виправляти. Ну, давайте. Зараз ще спробуємо зробити. Що, Кусюка? Что мы будем делать с палкой, если я тебе дам посмотреть? Ты в хорошем настроении, да? Ну давай, что-то покажи. А, тьфу. Так неинтересно. Давайте фіксую ще до. А тепер робимо після. Готові? Раз, два, три. Як вам таке після? Тепер давайте тут. Ось це наше фіксуюче з вами до.
А тепер після. Раз, два, три. Ось. Це наше після. Тут не дуже таки сильно треба виправляти все. Тому що тут все не так уж і погано, як було. А ось тут треба виправляти. Секунду, друзі. Ось наше після. І я трішки підправляю отут. Ай, божечки. Я почала вже лякатися за свою хом'ячиху. Тут три. Отут треба більше. Ать. Стоять. Напевно, монстр в цьому світі Дженніфер. А, я все снесла. Ось виправили ми ось так з вами. А! Скільки можна? І ось так ось у нас вийшло. Не обертайте уваги, що у мене в кожному будинку ялинка, я дуже їх люблю. Тепер ить. І ось така у нас дискотечна кімната. Включили. Все, в принципе, можем еще гирляндочку вот так вот повесить. Ну, типа. Ну, пока так, я потім виправлю. В принципі, я думаю, краще, чим було. Господи. Ну, понесли. Подивіться на будинок цієї красотки. Еть. Тут. Ну шо, моя шкодница? Шкоднокарище. А хто у нас шкоди наделав? М? Ну, давайте, друзі, я вам, звичайно, вдячна, то, що ви подивилися це відео. І я думаю, у вас з'явився висновок, але це висновок один. То, що хом'ячиху просто так не треба пускати, куди захочеться. <laughs> Ой, я починаю жерти все-все-все. Тому бажаю вам гарного дня. Угу.
Отже, давайте будемо завжди обережні і будемо про дещо пам'ятати, так? Те, що хом'ячиха може пожерти все-все-все, якщо ви це будете дивитися не під наглядом. Бажаю вам гарного дня. Слідкуйте за своїми хом'яками, щоб не було такої ж історії, як і у нас. До побачення. Ви були на каналі Веселі Хом'якойди.